Болото вартістю вісімнадцять мільйонів гривень. Приватна фірма позивалася до Підгайцівської сільської ради за два з половиною гектари землі, яку повернули в комунальну власність за позовом прокуратури. Проте колишній орендар, схоже, не ликом шитий і теж подав позов до Волинського господарського суду, в якому заявив, що за п'ятнадцять років здійснив невід'ємні покращення земельної ділянки аж на вісімнадцять мільйонів. Попри те, що на ділянці, окрім зарослого болота, нічого немає, експерти Волинського ен де це ка дали висновок про те, що орендар таки поніс збитки на вказану суму. А судді, на, а судді навіть не здалося дивним, що вартість самої ділянки десятки разів менша вартості нарахованих збитків і задовольнила позов орендареві.
Мова йде про ось цю земельну ділянку обсягом два гектари сорок сотих землі. Вона знаходиться на території колишньої Лищенської сільської ради, яка після об'єднання стала частиною Підгайцівської громади. Ще у дві тисячі восьмому році цю землю на правах оренди отримала фірма «Ельби» в особі Пастухова Костянтина. Термін оренди сорок дев'ять років.
двадцять шість тисяч шістсот дев'ятнадцять гривень.
На той момент за гектар землі у рік потрібно було заплатити триста гривень.
Це мається на увазі, е, так. Е,
Відтак два з половиною гектари землі орендареві обходилися у сімсот п'ятдесят гривень на рік, відповідно шістдесят дві гривні у місяць. Проте навіть таку плату орендар не завжди сплачував.
Ну, платилося, як платилося до дванадцятого року, чотирнадцятого Пастухов перестав платити ту оренду, яка була мінімальною, будемо так казати, і сільська рада за допомогою прокуратури звернулася в суд для відшкодування орендної плати.
За позовом прокуратури цю ділянку повернули у комунальну власність Підгайцівській селищній раді. Але Підгайцівську раду чекала несподіванка. Недобросовісний орендар теж подався до суду і заявив претензії на вісімнадцять з половиною мільйонів гривень. У п'ятнадцять мільйонів він оцінив ось цю жабячу благодать, яку нібито облагороджував.
Вартість здійсненого приватною фірмою «Ельби» будівництва ставка площею водного плеса один гектар, що розташований на земельній ділянці площею два з половиною гектари, що є поліпшенням даної території, цільове призначення землі господарського призначення з обслуговуючими спорудами становить п'ятнадцять мільйонів сімсот двадцять шість тисяч шістсот дев'ятнадцять.
На решту три мільйони екс-орендар нібито підвів газ і світло до неіснуючої бази, яка мала тут будуватися, та до кількох приватних будинків, які почали зводити, але за десять років так і не довершили. Але ці хати стоять на ділянках, які є у приватній власності і не мають жодного відношення до спірної ділянки землі.
То якби я собі побудував хату і прийшов в сільську раду з позовом, щоб мені повернули те, що я там збудував, то якось так. Але суми, починав десь там з двісті сімдесят тисяч, тут, значить, десь взялося вісімнадцять з половиною мільйонів. Ну, взагалі, то ж нереально, я розумію, я все розумію, ну, але ж якась межа має бути в чомусь. І взагалі, чого ми маємо платити, я не можу розуміти. Чоловік не платив оренду. Прокуратура звернулася, щоб ну, повернути ділянку, бо він же ж не це. Не, не, не платив. А зараз виходить, що сільрада вона вісімнадцять мільйонів за яму, п'ятнадцять за яму і три за те, що він вроді би то робив до, свої, до своїх будинків, робив це. Ви таке десь бачили? Ну, от, у вас, я думаю, вже досвід великий. Я думаю, що ніхто не бачив.
Як розповіла нам юристка Підгайцівської селищної ради Тетяна Кухарська, початкова сума, про яку заявляв екс-орендар, була значно меншою.
Юрист Підгайцівської сільської ради Кухарська Тетяна Володимирівна мікрорайону урочище Крупа в селі Лище, що на рідній ділянці і на тих земельних ділянках немає жодних комунікацій.
Претендував лише на двісті п'ятдесят тисяч гривень. Але згодом апетити Костянтина Пастухова роздулися до неймовірних розмірів. Першого разу юридично підтвердити вартість цього болота Костянтин Пастухов вирішив у Волинському відділенні Львівського науково-дослідницького інституту судових експертиз. Проте тамтешні експерти, схоже, не посилили задокументувати таку суму. І тоді Костянтин Пастухов звернувся до ен де ка це о ем ве ес Volyn. І вже там експерт Петро Задерей підтвердив, таки так, це болото не просте, а золоте. Хоча й на перший погляд так і не скажеш. Що ж особливого у цьому очереті? Може, Костянтин Пастухов тут висадив плантацію трюфелів чи налагодив видобуток алмазів, але сам орендар стверджує, вісімнадцять мільйонів – це ще мало він попросив.
Я б хотіла дізнатися, от які ви об'єкти там, можливо, будували і чому так дорого це вийшло, документи побачити.
В смислі дорого? Це ще дешево.
І я б хотіла про ці поліпшення поговорити і розпитатися, що ви там робили.
Угу. Що ми там зробили?
Так. <laughs>
То поїдьте туди, подивіться.
Я вже там була.
І що?
Ну, і там якесь болото.
Ну, то все, значить, тут болото зробили.
Костянтин Пастухов у Луцьку людина відома. Колись його фірма ел бе у а виграла тендер з облаштування парковок у місті. Проте, наскільки підприємець розвинув цю систему паркування, кожен може переконатися наочно. Цікаво, що в Луцьку є кілька фірм з назвою Ельбе. Одна Ельбе У А належить Олені Пастуховій, тобто родинний зв'язок ми можемо чітко відслідкувати через прізвище орендаря. Інша, просто Ельбе, записана на Лис Наталію Анатоліївну. За попередніми даними, Наталія Лис веде фінансові справи Костянтина Пастухова. Але оскільки Пастухов не пов'язаний юридично з фірмою Ельбе, він тепер відверто сміється з наших запитань. Мовляв, я тут при чому?
Це ж ви орендар були, так?
Ні.
А хто?
Це було приватне підприємство.
А воно ваше, я так розумію?
Хто вам сказав, що це моє?
Договір бачила, і там приватне підприємство «Ельба» в особі Костянтина Пастухова, керівника, брало в оренду цю земельну ділянку.
Ну. Ну. Так.
Так.
І це було коли?
Що цікаво, фірма «Ельби» знаходиться буквально в одному дворі з Волинським науково-дослідницьким експертним центром ем ве ес. Саме тут робили експертизу. Експерта, який і оформляв невід'ємні поліпшення зарослого болота на вісімнадцять мільйонів чотириста тисяч гривень, на роботі не виявилося. Як пояснили, він на лікарняному. До нас вийшов заступник директора Волинського ен де ка це Віктор Денисюк і розповів таке.
У нас на даний час біля семи тисяч експертиз призначено спочатку.
Хотіла вас запитати, як у вас відбувається, наприклад, експертизи об'єктів? От, припустимо, треба зробити експертизу вартості там, земельної ділянки або об'єкта на ній. Скажіть, експерт повинен виїжджати на місце?
Е, ну, трошки некоректне питання стоїть. У нас проводиться м, будівельно-технічна експертиза, земельно-технічна – це інший вид, земельно-технічна ще не проводиться. Ось, е, в принципі, там, де є е, об'єкти дослідження, об'єкти дослідження мають е, досліджуватися. У виключених випадках експертиза проводиться за матеріалами або кримінального провадження, або за матеріалами, які надає заявник, якщо це експертиза проводиться за ініціативою сторони провадження.
Але, наприклад, якщо от експерт він виїжджає на сам об'єкт, це мусово чи можна лише по документах перевірити?
Е, ну, я пояснюю, деякі випадки є виключно повинен бути огляд, а в деяких випадках можна проводити експертизу за матеріалами. Якщо, скажімо, є пошкодження будівлі, вони належним чином зафіксовані відповідними актами і все належним чином задокументовано.
Більш точної інформації саме по цій ділянці Віктор Денисюк нам не надав. Мовляв, потрібно дивитися матеріали справи. Але ми так розуміємо, матеріали, якщо вони дійсно є, потрібно не лише подивитися, але й звірити з об'єктом спору, яким являється ця земля. Відтак за яму і за кілька стовпів Підгайцівська громада тепер винна вісімнадцять з половиною мільйонів гривень. Гарні розцінки на землю. Схема, в принципі, не те, щоб вже така оригінальна, як свідчить суддівська практика, у нашій країні можна усе. Можна взяти у банку мільйонні кредити під заставу собачої будки, а потім оголосити себе банкрутом, якимось чином переписавши собачу будку на тещу і нічого, звісно, не віддавати. Можна піти у сільську раду, взяти в оренду землю аж на сорок дев'ять років, а потім, як от у випадку з Пастуховим, запросити у селищної ради вісімнадцять з половиною мільйонів гривень. Не така вже й велика сума для середньостатистичних українських аферистів. І, в принципі, щоб провернути таку аферу, небагато й потрібно. Всього лишень експерт, який повірить тобі на слово, і суддя, яка скерує експертизу у правильні руки, а потім ще й зробить потрібне рішення. До слова, рішення по цій справі виносила суддя Волинського господарського суду Валентина Дем'як.
Цікаво було б почути від неї хоч якісь аргументи щодо цього рішення. Ну а що стосується Костянтина Пастухова, на нашу скромну думку, Підгайцівська сільська рада просто мусить віддати цьому доброчесному чоловіку гроші і в додачу виділити йому в оренду ще землі, щоб мав що покращувати.
Avers, Avers чому так цікавиться цим питанням?
Ну, ну, цікава тема.
Чому саме Avers, а не С Т Б, не один плюс один? Чому саме Avers?
<laughs>
Давайте я запрошу краще С Т Б, ніж Avers.
Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.